Окрім того, що я співвласниця FOODEX, я ще й найвимогливіший клієнт, оскільки щодня харчуюся саме раціонами FOODEX. Як правило, я обираю програму Paleo або БГ, БК, БС, що значить без глютену, без казеїну, без сої, без солодкого, або антикандіду. Це пов'язано з тим, що в мене є аутоімунне захворювання щитоподібної залози, АІТ і гіпотиреоз, і світові провідні дієтологи рекомендують в такому випадку дотримуватися певного протоколу харчування. І сьогодні я на програмі БГ, БК, БС хочу показати, що в нашому раціоні. Давайте поглянемо на наше меню. Як ви бачите, тут перелік всіх страв. Ми прописуємо білки, жири, вуглеводи, прописуємо склад кожної страви.
Ідеально мені підходить програма Баланс 2000 калорій. При цьому я тестую і наші всі інші програми.